Добрий день, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Послухайте математичні задачі. Каже мати квочка: у мене три дочки та два синочки. Скільки ж діточок у квочки? Молодці, їх п'ять. У садок до годівниці прилетіли три синиці. Потім ще чотири птиці. Скільки птиць у годівниці? Так, їх сім. Ось до класу на урок залетіло шість сорок. Дві пізніше прибуло. Скільки всіх птахів було? Молодці, їх вісім. Попрацюємо з підручником. Відкрийте підручники на сторіночці сімдесят три. Виконаємо завдання в першої вправи. Розгляньте наш потяг. Відповідь попереднього виразу буде початком наступного. Починаємо разом, а далі ви продовжите самостійно. шість плюс два дорівнює, так, вісім. Продовжуємо. вісім мінус один дорівнює. Мандруйте в потязі далі самостійно. Молодці, продовжуємо далі. Знайдіть значення виразів у другому завданні. Запам'ятайте їхні відповіді. Назвіть вирази, у яких ви обчислювали суми. Назвіть вирази з однаковою відповіддю. А який вираз має найменшу відповідь? Відкрийте зошити в клітинку та пропишіть каліграфічно цифру два. Поставте відео на паузу.
Діти, усім людям, і дорослим, і маленьким, подобається одержувати подарунки. А ще приємніше їх дарувати. Адже ти, коли ти даруєш подарунок, ти цим виражаєш свою вдячність, любов, повагу, шану. І на душі завжди стає тепло і радісно. Тож ми сьогодні з вами будемо дарувати подарунки нашим мамам. Скажіть мені, а що це буде за подарунок? Так, це буде букет квітів. Назвіть квіти, які ви бачите в букеті, та порахуйте їх. Складаючи букет, продавчиня в магазині спочатку взяла троянди, потім волошки та жоржини. Під час обчислення кількості квіток у букеті у неї вийшов ось такий вираз. Три – це троянди червоного кольору, два – це волошки синього кольору та чотири жоржини. Тож, три плюс два плюс чотири. Як обчислити значення цього виразу? Обчислюємо по порядку. Всього в букеті дев'ять квіток. Але ми спробували перерахувати їх ще раз і змінили порядок наших квітів. Спочатку волошки, їх дві, потім жоржини, їх чотири, а далі троянди. Прочитайте вираз, який ми утворили. Скільки квіток у букеті? Так, молодці, дев'ять. А як ще можна було обчислити кількість квіток? Взяти спочатку чотири жоржини, потім три троянди та дві волошки. І знову ж таки їх буде, так, дев'ять. Що цікавого ви помітили в цих виразах? Дійсно, в них однакові є доданки. Так, а ще? Так, вони міняються місцями. Тож ми знову з вами використали переставний закон додавання. А ще, діти, ці вирази на дві дії. Запишіть у зошит під цифрою два ці вирази в один стовпчик. Вкажіть відповідь до кожного виразу. А далі спробуйте самостійно, відступивши чотири клітиночки вправо, Записати вирази в іншому порядку, як іще можна було складати квіти у букет. Поставте відео на паузу та опрацюйте це завдання. Попрацюємо в зошиті на сторінці п'ять. Виконаємо в першу вправу. Нам треба знайти значення виразів за схемами. Діти, ці вирази на дві дії. Ми дії виконуємо по порядку. Прочитаємо перший вираз. шість плюс два мінус один. Спочатку виконаємо першу дію. шість плюс два буде вісім. І нам залишається відняти ще один. Дорівнює сім. Міркуючи подібним чином, знайдіть значення виразів у наступному завданні. Попрацюємо над другою вправою. Виміряйте довжини відрізків та обведіть коротші, ніж сім сантиметрів. Будьте уважні, ще раз прочитайте завдання. Давайте перевіримо, які ж відрізки ви обвели. А чому ми не обвели ось цей відрізок? Так, тому що його довжина дорівнює семи сантиметрам, а нам треба було менше, ніж сім. Молодці, ви уважні діти. І в наступному завданні побудуєте відрізок на два сантиметри довший, ніж даний. Пригадаємо, це стільки ж та ще два. Далі на два сантиметри коротший, ніж даний. Це стільки ж, але без двох. Зверніть увагу, початок для кожного з відрізків вам уже позначено. Пригадайте правила, як креслити відрізки, та виконайте завдання. Послухайте логічну задачу. У чорної квочки курчат більше, ніж у білої, але менше, ніж у рудої. У якої квочки курчат найменше, якщо в рудої їх найбільше? Не поспішайте, міркуйте. Молодці! Ви справилися з завданням. Дякую вам за роботу!